Позиційна атака, триває вона і все ж таки наважується на дальній формі. Пройшов навіс від Єгора Картушова. Ледь не помилився. І зараз момент з центральної. А ось дивіться чим. Сергій Семенюк зараз знаходить. Київський Арсенал проходить навіс туди в центр воротарської. Одразу двоє налаштовані гравці Арсенал. Це Максим Костюченко поборовся на другому ліги, вийти з першого місця туди. І ну, давайте згадаємо. Дивіться, ще один момент і ще один з м'ячем. Шукає, дивиться партнерів. І ось побачив він шпаринку. Проходить передача. І що? Святкуємо ми перший м'яч у цьому матчі. Євген відгукнувся на передачу свого партнера. Дивимося. Так, проходить передачу, і він випереджає. Це Лина і рахунок 1-0 на користь господарів. Давайте згадаємо про те, робили гравці Десни. Проходить навіс. Проходить навіс. Ну як же так? Але все ж таки невеликими силами підтримують її партнери, але проходить передача! Зафіксував у Павла Федосова. Ці Десни. Євген Чепурненко знаходить у штрафній площі Левана Арвеладзе. Той продовжується. Ну як же так? Ну і знову ж таки ніким не при... Може вийти зараз гарна атака лівим флангом. Який удар зараз відбув. Черговий навіс Сергій Сітала. І проходить передача на Сергія Семенюка. Сергій Семенюк зараз насідав йому на плечі Вадим Мельник. Небезпечний стандарт. Проходить навіс! 2-0! 2-0! Ну, бачимо, ми так залишили на Фаворов. Спокійно відправляє м'яч робити. Звичайно, що нас найбільше цікавить саме матч. Забила Десна другий свій м'яч сьогодні. Київ шукає продовження атаки. Павло Федосов. Павло Федосов зараз почав матч Олександр Аксьонов. І, напевно, що немає 69-й зараз Ігор Кирієнко, Ігор Кирієнко. Знаємо, вже забив він одного разу сьогодні. Розводить Денис Фаворов по різних кутах м'яч та голкіпер. Поздоровляємо ми грузинського 0. І говорили ми, що Тернопіль лічилось 0-0. І ось зараз Павло Федосов! Павло Федосов зараз вийшов. Він зіграв, зумівши на техніки. Чернігівська Десна спробує відібрати очки у цього клубу на виїзді 4-0. Ну що, кутовий другим темпом було розіграно. І зараз спокійно головою відправив кваліфікованих. І що, заміна у нас. Атакувати, незважаючи на розгромний рахунок. І проходить зараз дальній. Це стандарт, що? Прямий удар Костянтин Махновський. Нічого з центральною зоною. Кутовий. Один навіс кутового. Ілля Коваленко зумів так. Сили. І зараз дивіться, як залишили одразу трьох гравців Арсеналу. Ну що, ну дуже красива зараз комбінація. Ну як же так? Пропускає Чернігівська Десна. І це те, про що ми говорили. Давайте подивимося. Ось Кізілатиш розібрався там і просто надобивав черговий свій активний матч. Арсенал продовжує. Продовжує досить активно зараз набирати. Проходить передача з правого флангу. І зараз бачимо, як проходить спокійно і серед трьох суперників. Погодяться вболівальники сьогодні, що дійсно Ілля Коваленко і в першому таймі діяв досить активно. Його лівий фланг феєрив на полі. І ось зараз його шанс, дивіться! Виходить він зараз один на один. Було там порушення, але не наважився. Ось давайте подивимося. Ну що, пробивав. Жага відквитатися.
На пресс-конференцию идешь?
Да, йду.
Да, я понял. Ты мне сказал, где это будет.